Слава Україні! Українське орхопанство! Сьогодні я вас усіх запрошую скласти компанію та відвідати гіпермаркет "Там Там" на проспекті Соборності, 43, який знаходиться у місті Луцьку. І саме в "Там Там" ви віднайдете свіжесенькі, дуже-дуже актуальні новинки. Ну, звичайно, що ми з вами подивимось орхоновинки. Але для лучан та гостей міста Луцька хочу заакцентувати увагу і показати, що є ще інші весняні рослинки. І гіацинти, і кактуси, і нарциси, чого тут лише немає. Проте, знаєте, мій погляд зупинився одразу саме на стелажі, де знаходяться горшечки, бо якраз щоразу, як я тут буваю, тут щоразу новенькі горшечки кашпо, різноманітні, як і ціни, як і виробники, як і форми, як і забарвлення. Знаєте, в свою оселю підібрати щось дуже-дуже таке цікавеньке, неординарне, звичайно, що можна. Потрібно лишень сюди завітати і добряче ознайомитись, бо я вам так скажу, не лишень потрібно добряче покоперсатись серед рослин, а ще й серед ось таких різноманітних кашпо. Та при можливості, звичайно, що оновити щось в свою оселю. Звичайно, що ми самі собі створюємо свято згідно своїх можливостей матеріальних та бажань. Але я ще тут ось побачила, наприклад, я такого ще не бачила, саме для <laughs> лимону такий субстрат. Ну, зверніть увагу, для цитрусових теж є. А поруч із ним мою увагу привернув ось цей такий декор у вигляді чашечки з тарілочкою із сіна. Ну так, дуже цікаво, я вам скажу. Тут ще одразу, поки я тут стою, вам загальним планом покажу субстрати. Не проходьте повз. От якраз при вході цей куточок рослинний, манливий, орхідейки. Та не лишень ви бачили і свіжозріз, і різноманітні інші рослини, кашпо, дренажі, субстрати. Виділіть тих 10, бодай, хвилиночок свого часу, помедитуйте, ознайомтесь із новинками. Бо я сьогодні побачила новесенькі, свіжесенькі орхідейки на каскаді по 850 гривень. І ви бачите, що тут є арвен. Господи, який він красивезний вживу. На жаль, він так, знаєте, ще не повністю квіти якраз свої розкрив, але квітка нереальна, як то каже молодь зараз, ангріал. Ось це якраз йому підходить. Дуже-дуже він такий манливий, леопардовий, дуже гарний.
Поруч із ним також в одному єдиному екземплярі є ще ось така красуня. Я не пам'ятаю назву, вилетіла з голови. Підкажіть, якщо ви пам'ятаєте. Виробник, до речі, дуже якісний. І я гадаю, що там горшечки якраз мають назви цих орхідейок, потрібно лишень попросити дівчаток, вони вам знімуть ту паперову огортку, і ви подивитесь, підглянете, щоб точно знати. Я вже не дивилась. Зрозумійте мене, теж бережу ті квіти по 850 гривень в їхній орхокогорті є ще Perfect Peach. Ой, хто ще не бачив і навіть уяви немає, як він виглядає в домашню, погугліть, подивіться. Дві штучки в наявності, ну це орхошедевр. До речі, ось такий білосніжний теж є. І він дуже-дуже подібний формою пелюстки на природник. Теж дуже цікавий, не знаю назви. На превеликий жаль, єдине, що додам, періодично ось такі білосніжні, дуже подібні на природників, приїжджають, але не часто. Тут їх теж дві штучки в наявності. Є ще ось така бускова красуня. Ну, це не Сакраменто, ні. Але дуже, знаєте, чомусь так вона перегукується разом із нею. Теж дуже гарна. Слухайте, подивіться, який я орхокуточок тут для зйомок <laughs> віднайшла. Бо ж людей багато, в кадр не можу всіх взяти з етичної <laughs> точки зору. Я ось так вже тут присіла, вам показую. Слухайте, сама орхо кайфую. Отже, я вам ще раз наголошую, що тут якраз є свіжесенькі на одну гілочку каскаднички. Ну, а мені спокою не дає Саллі Пелор. <laughs> Слухайте, дивіться, яка живуча квітка. Так, більше пожовтів, але тримається зі всіх сил, тримається. І коренева, погляньте, яка. Я ж кажу, буде пеньок однозначно. Ну, кого влаштовує ціна, заберіть, будете мати діток. То ще практичний досвід. По 560 гривень є білосніжні, різноманітні, теж назви точно я їх не знаю. Вони тут і висотою відрізняються, і кількістю гілочок. І ось одна єдина ось така красуня. Вартує вона 800 гривень, я заокруглюю ту гривню. Я гадаю, що це wedding dress, весільна сукня. Не знаю, ну мені дуже на неї подібна і, повірте, орход шедевр. По 850 гривень є ще ось такі бускові красуні під назвою Челсіон, які я завжди вам характеризую як підсвітку позаду пелюстки ліхтариком. Магічна теж, магічна орхідейка.
По 850 гривень є едакшн, і він не один, теж такий оберемочок, красивий подарунковий варіант і дуже-дуже вражаючий. Хто полюбляє темні орхідейки із бліками, ох, придивіться до нього. До речі, по 850 гривень є ще Infinity Dreams. Я вже не дістаю, не смикаю, але майте на увазі, що вона там є. Тут у нас із мутацією пелюстки є венозничок красивезний. Поруч із ним дуже-дуже крупноквітковий ось такий бігліп. Теж вже не можу я його висмикнути. Але майте на увазі, що кому такі подобається, хороша ціна, можете забрати. По 360 гривень ось такі міні-камбрюшки ароматні. Хто не знає, як ароматять камбрії, прийдіть, понюхайте. Ви ж по хлібчик <laughs> приходите в там-там. Ну ось, зупиніться, понюхайте, подивіться на цю магію цих неймовірних кралечок. Ще ось таке забарвлення має. Ця трішечки крупноквітковіша і, як бачите, хоче добряче пити. Але поруч із ними є ще ось такого забарвлення. Теж дуже красива. Вони усі по-різному пахнуть. Ну, індивідуалізація у них така орхоіндивідуалізація. Ну що ж, я щиро сердечно, як завжди, дякую кожному із вас, що ви сьогодні склали мені орхокомпанію до гіпермаркету «Там Там» на проспекті Соборності, 43 у місті Луцьку. Хто має можливість, обов'язково завітайте. Слава Україні! Героям слава! Слава нації та смерть нашим клятим ворогам! Тримаймося!